Привіт, друзі! Ви на каналі Дивосвіт. Сьогодні ми познайомимось із дикими тваринами. Готові? Тоді вперед у джунглі! Це лев, справжній цар звірів. Він має велику гриву і гучно ричить. А ось слон – найбільша тварина на суші. У нього довгий хобот і великі вуха, що допомагають охолоджуватися. Це тигр, смугастий хижак, який любить ховатися у траві, дуже спритний і сильний. Подивіться на жирафа. Він має довгу шию, щоб діставати найсоковитіше листя з верхівок дерев. А ось зебра. У неї гарні чорні й білі смужки. Кожна зебра має свій унікальний малюнок, як відбиток пальця. Це змія. Вона повзе тихо-тихо і може змінювати колір, щоб не бути помітною. І нарешті горила. Вона дуже розумна і живе в групі своєї родини. Дивись, там хтось сховався. Вгадаєш, хто це? Так, це зебра. Які великі сліди. Хто міг би їх залишити? Вау, так це ж тигр! Молодці, малята! Тепер ви знаєте, які чудові дикі тварини живуть на нашій планеті. Не забудьте підписатися на канал Дивосвіт, щоб не пропустити нові пригоди.